Всім привіт! Ми сьогодні знову на рибалочці. І сьогодні у нас, друзі, так би мовити, дуетна рибалочка. Сьогодні я, як і Віталя, з... Ух ти, йо, три метра! <laughs> Я сьогодні з Савадою ікс пі з ростом два дев'яносто дев'ять, тестом вісім двадцять вісім. Катушечка у мене Fortron трьохтисячка, УВ чотирьохтисячку я не ставив, оскільки тільки на неї треба жилку наматувати, а в мене її немає. Хоча по цю паличку досить таки непогано була б іменно катушечка чотирьохтисячка. Сьогодні зі мною Віталя.
Привіт, хлопці!
От, розказуй про свою палку.
Сьогодні традиційно Азура два вісімдесят п'ять тест.
А яка азура-то?
Азура Савада ікс пі шість двадцять тест, катушечка Ніндзя Exceller і шнурочок нуль шість ю джі кей.
Савада. Ось так ось, друзі. Сьогодні ми на пару з Віталією будемо працювати саме з савадами. Да, тести у нас великоваті для ставка, але на то вона й савада, що нею можна шмаляти як ниже нижнього теста, так і вище вищого теста. Тобто, я можу савадою спокійно працювати шістьма-чотирма грамами, але звертаючи увагу на кончик, бо воно не стукатиме, не відчуватиметься. От, і також робити їй перегруз. І нічого з нею не случиться, тому що у савади є запас прочності. Ну що ж, поїхали пробувати щось упіймати, друзі. Гай-ла-ла. Лисиця. Лисиця звичайна. Бігла, бігла і не добігла. А вона, по ходу діла... Оу. Ну, он, бачиш, як у неї лапи.
То лапа чи кишки?
То лапи. Вона бігла, бігла мордою вниз, а потім ото лапи розкри... Ці, <laughs> розставлені. Ну, я не бачу, щоб вона ж... Закінчилася ера цього силікончика. Будемо з вами змінювати на новий. Тут досить непогано черніка працює. Ну, от, і саме цікаве, що двійник ми, мабуть, замінимо на одинарний гачок, оскільки скільки, оскільки скільки це, як би сказати, на одинарний щось краще сідає. Не знаю чому. Можливо, то, що маленька рибка, а двійник її важче гораздо заковтнути. Тому я, по ходу діла, зараз поставлю одинарний гачок. Двійник ми положимо і десь будемо шукати одинарний. А одинарних у мене, мабуть, уже... Ні, ще один от є.
От. От так от. Зараз змонтуємо це все діло і будемо далі шмаляти. Е, і шмаляти будемо ми з вами чернікою. Черніка каже, що вона сьогодні в ударі. Должна бути. Так. Беремо наш двійничок. Оп. Опа, проділи. Так. Отлично. Ось така наша нехитра приманка на вісімнадцяти грамах, бо тут досить сильний вітер. Ну, поїхали. Так, куди там Віталя закинув? Ага.
Я вдоль берега думаю.
Так, єсть. Ну, поїхали. Чому вісімнадцять грам? Тому що хочеться пошмаляти крепко. Вдаль.
Тупо на выкиде.
Ура! <laughs> Я це знімаю. Хоч хтось з нас наконец-то рибину впіймав. А то вийшли тут такі фраєри з савадами топовими.
Разрывать больших судаков.
Да, розривати больших судаков, а судак порвав нас. А ну, що то таке? <laughs> От это звір.
Гигант.
Гігант. Не то слово, йоханий бабай. Оце машина. Е, це, друзі, це справжній звір, який нас мучав довго і нудно. І нарешті Віталій його намучив.
Угу.
От. <clears throat> А у нас покльовок дуже багато, а всадить ми нічого не можемо з Віталієм. По одній маленькій причині, тому що судак іздівається, і окунь мелкого дуже багато. Але ж все ж таки будемо сподіватися, що на закаті сонця щось та й візьме путнє. Друзі, тут у мене був сексик два і вісім дюйма білого кольору. Так гепнуло, я поцікнув, гачок поламався і стягнув весь силікон. І я залишився без приманки. От так от, короче, сам себе і наказав. Я скільки разів казав, що вот это м, одинарні гачки херня, а сам от взяв і поставив. Ну і, соответственно же, сам себе і наказав.
Ось так от. А сексіка у мене, мабуть, уже таких біленьких. Ні, є сексики. Ставлю двійник. Ні, який там двійник? Ставлю трійник в голову. От, все ж таки я буду йти на судака. От. Все ж таки я буду йти на судака. Якщо я йду на судака, я ставлю трійник. От, бо це треш. І так кожного разу. Вроді би все добре, все нормально, все чудово. І сам себе наказав, поставив одинарний гачок. І просто не витримав у мене гачок. Репнув пополам. На сексик білого кольору. Це вообще просто. Я так довго чекав цю покльовку, а він не витримав. А ну, з мого місця, ти посмотри, вже на моє місце став. От так от.
Зав'язуйте, зав'язуйте.
О, йоханий бабай, я вам кажу, у мене ж руки трусяться. Поламався гачок одинарний. Оце судак гепнув. Ось таку приманочку зробив, зараз буду пробувати ще упіймати. Так.
Та ну нахер.
Дивимося. Дивимося. Дивимося.
І хороший кусок.
І окушок. Дивіться, друзі, що я зробив. Коротше, я взяв, грубо говоря, пів сексика, відрізав п'ятдесят на п'ятдесят, от він. Передню часть викинув, а в задню вставив отак силикончик. І все. От. І відразу же результат. Я Віталію розказував, но Віталя пів лекції прослухав. О, а я отримав результат свій довгоочікуваний. Да, по окуню це так собі. Ну, як так би сказати, по судаку це так собі. А от по окуню досить непогана дієва штука. Тільки річ в тім, що ми з Віталією промучилися, скільки, мабуть, години півтори, покльовка за покльовкою, а нічого зробити не можемо. Покльовка за покльовкою, а нічого зробити не можемо. А тут от в останній момент додумався таку штуку зробити. Бо пам'ятаю, як робили на Дніпрі хлопці. І непогано получалося. Нарешті. Нарешті. І не піднімається. Не піднімає. О, уйшов. Вирвав тройник з силікошки. І навіть не піднявся. От так от. Ото, оце, друзі, був судак, я думаю, більш за все. Гепнув по-страшному.
Фу, і даже не хотів підійматися. Ну що ж за ерунда така-то, а? Угу, зуби он. В зубах. Ой. Це вообще треш. Не поняв, що сойшов чи ні?
Та ні, вроді, поверху йде.
Фу, нарешті. Ну, де? І уйшов.
Що?
Все, уйшов. Білий сексик. От так от. Гепнуло так, що я, блядь, гребу. Чесно, ну вже замахало. Ай, ёлки-палки, втора поклевка, жорстка. Оце выход судака, по ходу дела. Віталя, мабуть, пробуй білий сексик, білий колір. Що-нибудь біле, потому що дивися, що твориться, ёперний театр. Второй заброс дванадцять грам і красота. Ну, перший то був крепкий. От, ну я не пойму, чого вони в мене сходять. Мабуть, по одній маленькій причині: давлять подбородками. Случилася в мене отака біда. Метрів п'ятнадцять-десять шнура до одного місця пішло. А, вискочила борода, чорт пойми откуда і зачем. Короче, не все як у людей. І тоді, коли почав судак бить, у мене отака херня. Ой, а ось сама і борода, от вона, вискочила. От. І розірвався шнур, це хорошо, що хоч не отлетіла приманка. Ну що ж, нічого, зараз зв'яжуся ще, покидаємо. Короче, це на останок. Я сподіваюся, що цей раз він не відпаде. Я акуратненько його. От. Оба! От так от, друзі. Це мій на сьогодні останній судачок. Бачите, на трійничок взяв. О. Притом, дивіться, яка штука цікава саме. Значить, от двойник, а от то, що я когда-то розказував, зачем тройник потрібен, бо він ось з внутрішньої сторони схватив. То есть, от это от так от получается, а от, от эта часть він і спрацювала.
Ух ти.
Тому тройник на судака — це сама краща річ. Тому, друзі, кому цікаво, можете зайти подивитися за це відео, за тройник монтаж, і дає гарний результат. Ну, це ми не скажемо, що гарний результат, але все ж таки він сьогодні мог би бути, якби було побільше часу. Але час, увы, на цьому, друзі, в мене закінчився, на жаль. Тому збираюся.
Ну що ж, друзі, що я вам скажу? Не вийшло нам досидіти до кінця. Ми хотіли ще до темноти і по, по темному трохи покидати. Але позвонила моя дружина і сказала: додому, везем дітей до тьощі. Срочно. Ну, хто ж я такий, щоб їй відмовити? Тому ми з Віталією зібралися. Віталя розстроєний, мабуть. <laughs> Я вже второй раз Віталію так подсираю, між прочим. От, що ми не досиділи до кінця. Ну, цей раз ми, звісно, досиділи набагато довше. Прошлий раз ми десь в шість уїхали, цей раз ми вже в початок дев'ятої уїжджаємо. Ну нічого, я думаю, третій раз у нас вийде досидіти до потьомок. Тут уже ми, я думаю, не дінемося нікуди. А, давайте я розкажу по результатам. Значить, кислота працювала, працювала. Фіолет працював, працював. Сексик працював. А, імпак два дюйма працював. У Віталі там якісь три козяблики працювали. А в конець я поставив сексика два і вісім дюйма білого кольору на дванадцяти та чотирнадцяти грамах. Я такі звіздюлі не вихватував. І гачок ламався, ну це, мабуть, від старості. От, ну там такий був би цей масьол хороший, я думаю. Була така покльовка, що схватило, він просто не піднімається, але йде в берег. Ну, хто його знає, це мог бути досить таки крупний судак або той самий сом. А там хто його знає. Ну, в принципі, відловилися ми непогано. Можна було б гораздо краще, але також зійде так, як є. Тому, друзі, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Ставимо пальці вверх. І Віталія он прощається.
Пока-пока.
Тому, друзі, пока. До нових зустрічей. Пока.